Нічком. І ловлю сигнал. Перший раз, як на нього знайшов, то думав, якась фігня, коротше, пішов далі. Коротше, потім щось проходжу, думаю, все-таки провірю. Попалося таке от стекляні банки, ну, від банки якоїсь. Но саме інтересне далі. Вот. Що попалось мені. І походу вона там не одна. Там ще десь щось є. О, ох, ніфіга собі. Ще й з заглушкою. Савдеповська, походу. А, лупанув по неї. Ну, прикольно. Сохранчик бомба. Так, проверяем дальше. О, щось есть. Ще щось є. Ще щось є. Якась жестя. Щас подивимося. Так.